Йо, козаки, з вами канал naiPlay. У мене ззаді живі обої. Достатньо живі, що можуть встати в будь-який момент піти робити свої справи, тому менш з тим. Сьогодні у нас після довгої перерви Exanima. Погнали. Коротко я попробую про ігру, там, типу, основні моменти. Багато не читав, все дурного. Створив вже нашого бомжа. Тому, типу, в принципі, коротко поясню, в чому був мій основний вибір. Худий. Чисто через те, що скорше бігає по логіці. Високий. Чисто, щоб легше бити по голові ворогів. Ти самий вищий, блін, просто взяв якусь сокиру, блін, і по писку, по писку. Роки, чисто самий старший, щоб самий мудрий був. І не буду це коментувати, але ви зрозуміли, що підземелля було важко знайти. Зачіску чисто вибираю так, щоб мама от на перший дзвоник постригла. Погнали. Так, я думаю, що нам дають вибрати якісь перші. Чисто з секонд-хенда, блін, збираюся, але треба ще по кольорах підібрати, щоб розмір був хороший. Не знаю. Червоне якось більше підходить, правда? Далі. Сильно не зациклюсь. По скілах, типу, коротко розкажу, що, бо я вже переглядав, я перечитував, дивився, що перші ці два скіли їх можна використовувати зразу, тому тут вибору немає. Ти, типу, можеш просто подивитись, що от я можу купити то, я можу взяти то, у тебе є то, у тебе є то. Єдине, що цікаво, тут один з навичків або з магії, я не знаю, як це назвати, називається торрент. Я просто не розумію, навіщо навичка, яка може зберегти твої фінанси, потрібна в підземеллі з монстрами, але менш з тим. Може, я чогось не розумію. Погнали. Чисто десь на бухичі в селі такий, блін, після такого тяжкого, тяжкого бухича просинаєшся, такий голова болить, блін. Поїхав десь до дівки в село, піймали, блін. Набухали, розділи, кинули, блін. Ну, не розділи, в принципі. Я гарно вдітий, чисто і правда, не на дискотеку прийшов. Так. Ще б розібратися, як цей факел взяти. Ну, напевно, можна взяти. О! О. Ні, ну хоча би... Ми можемо... А, ні. Жалко, жалко. Коли ти щось тримаєш в руках, ти не можеш їх рухатись. Ти можеш тільки... Не знаю, ну... Блін. Таня. Бодя. Ти будеш у мене Бодя. Бодя, тримай. Не стісняйся. Бери. На.
Можна десь в карман тобі поставити той факел, щоб він не падав? Ні, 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 такого не буде. Блін, не хочу взяти в руку. О. Тримай. А, блін. Коротше, поки що будемо тако, а там далі розберемося. Може буде як. Блін. Так. А. Можна жити. Окей. Чекай, де? Бачу мануал. Почитати хоча б, що тут можна робити. Ну, хоча б подруга тут виглядає у цим. В якихось нормальних латах. Інвентар і. О, що таке? Пергамент. Тримай. Стоп, а ну чекайте, якщо. This is Elon Musk. Оп. Це просто. Так, йдемо. Камеру тут. Ні, ну. Через мінімальне освітлення, ну дуже страшно. Типу, воно так, ти, по суті, за кожним кутиком не знаєш, що тебе чекає, тому. Я не знаю, я не знаю. Не можу сказати. Класно все. Закрито. Диви. Реально, за кожні дошки можеш потитись. Зараз воно, якщо спеціально розігнатися. Ну, якщо. Бляха. Добре. Я вже думав, що я, блін, з цією коробкою чи каркасом для коробки вже прийдеться у ЗАГС піти. Ну, тут гра явно не про те, що ти маєш якось там бігти, там, рвати всіх підряд, тому подібне. Ну, гримає він.
Тут наче нічого нема. Розганятись. Я просто не знаю, блін, ну, здається, вроді інді-розробник тут, так? Ні? Я не знаю, хто робив. Без поняття, хто робив, але я не думаю, що це була якась прям супер крута компанія, тому, блін. Типу, ми, до речі, зараз стикнулися з такою штукою, що, типу, великі компанії, вони навіть не бояться або не хочуть, я не знаю, типу, робити якісь такі експериментальні проекти. І це не тільки про ігри, типу, це можна сказати про будь-що, про телефони, про комп'ютери там і тому подібне, про комплектуючі, тому що ти в випадку невдачі можеш понести дуже великі втрати. І тому вже настільки всі як ніби з цим змирили, що, по суті, коли виходить якась така незвичайна, ну да, такого, блін, не знаю, років так 5-6, може навіть більше, 7 назад подивився, сказав, блін, що це за херня, хто таке буде грати. А зараз, типу, вже за таким скучили. Так. Блін, ну рівно стати і капець. Добрий вечір. Коляду приймаєте? А, грошей нема. Ну добре. <laughs> Так, ну стоп, як биться? Тап, так, все, на тап нажимаєш, робиться червоне. І він починає як засраний ходити. Не поняв. Тут треба тримати? Так, прикол. Тримаєш, він б'є. А як. Ага. Так, стоп. Пробуємо ще раз. Що ти там? Саня, що таке? Ну, посунь, що ти? Хто такий вообще ходиш? Чисто грудаком, блін. Давай по петушиному розберемося. Чекай, бляха, бо на дошки. А ну, що? Ну, блін, давай на стіл, блін, знімай штани. Бляха. Так, все, переключаємося на бойову стойку. Тримаємо. Ой-ой-ой. Тихо, тихо. Агресор? Так, якщо зараз перший бомж мене, бляха, накаже, то це буде обідно. Може, з факелом його немає як забити? Ну ладно, коротше. Коротше. Ти тут? Ти за старшого. Двері я закрию. Я надіюсь, в тебе не хватає штучного інтелекту. Або просто інтелекту, щоб двері відкрити, тому проблема. Ідем. Ідем собі. Чисто не хватає якихось музички такої, типу, слабони.
Двері. Вже є світ. Ну, факелом що то хлопці не вбиваються, тому відро трогати не можу. Де трогати? Ой. Тихенько. Встигнути все роздивитись. У нас така гарна зачіска, гарні штани. Мама, бляха, на базарі купила. 40 гривень. О, а тут же привідкрито. Я... О, ах ти пундіт! Хотів туза мені зайти, да? Фіга. А дурних. До побачення. Я з компанії Oriflame, але ви такі погані, що я вам нічого не запропоную, ти поняв? Ні-ні-ні-ні-ні-ні, все, все, все. Все, все, все. Двері закриті. Разом зі мною. Бо я в текстуру. Ну, підійди ближче до дверей, чуєш? Підійди до дверей ближче, я щоб тебе з розгону. Ладно, ти стій тут. От це, блін, так, все. На замануху не ведем собі. Якщо двері привідкриті, значить там нас хочуть. І швидше всього дуже сильно. Йдемо потихеньку далі. Думаю, для початку щось би гостре знайти, а там далі вже того нема. Так, правило номер 1. Закривай за собою двері. Ці штуки. Інвентар не йде, на жаль. Ну, в будь-якому випадку, якщо тут щось желізне робили. Опа! Та йде. Ой. Раз. <coughs> Ой, дякую, що хто сказав, то дякую, що. Острого поки нічого нема, а не знаю, чисто з молота чи буде багато. Не знаю, чи на записі чути, но, блін, настільки як чітко можу відчути, де хто ходить і що робить. Типу, легенько. До побачення. Але, блін, чекай, в тебе такий гарний цей. Пробуємо тебе вбити, поки в мене.
Ну, коротше, самий страшний ворог тут сміття, яке валяється по... Тихо, тихо, що в тебе з руками, Саня? Йой, оце що це за стойка бойова така, я не розумію. Тихо, ну ти його пасить. Ну, хоча б звук. Бляха, він просто сам себе захопив своїми руками. Оце технології. Самооборона. О, давай. Убий! О, є. А, блін, я думав, це якийсь крутий меч, а це просто палка. Обідно як. Труба. Ну, бачу, ХП, до речі, ділиться на жовтий і на журнал. Таке журнал, я не знаю. Що в ньому писати? Так, давайте, до речі. Ну, плюс, як швидше всього, що я level получу. Зараз чисто якісь дивні звуки зараз будуть. Але я думаю, що... О! Опа, є. Може бути, що це тут level. Так, забувати поки не треба. Коротше, з плюсиком. Потім розберемося. Там перше подивимося, що тут хлопець. Я так розумію, що ця гра дуже попахує тим, що треба 300 сторінок Вікіпедії. А, блін, чоловікові помішав, до речі. Гарно получилось. Але нічого. Не перший нас. Блін, але так дивно, типу, ти заходиш, б'єш якогось монстра і, типу. Ну, скажем чесно, типу, хочеться, щоб хоч якусь плюшку дали, а типу, ця гра ні-ні-ні. Я так розумію, ця гра не про це. Ти можеш. Бляха, чуть голову не роз... Ти можеш знайти якусь круту річ, напевно, що просто десь у смітнику, в гімні закопано. А після того, як ти вб'єш боса, ну, молодець. В кращому випадку можеш пройти далі. Ми... Тихо, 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 успокойся, успокойся, блін.
Так. Стоп, не так. Відкриває. Дивимося. Є якась банка якогось добра. Давай вип'ємо. Просто банка. Чимось. Яка стоїть тут давно. А з чим ніхто не знає. Ворот на 3. 5. Так. Дуже більше схоже на якусь річ. На якийсь склад чи що. Я не знаю, там. Ну, навряд чи дерев'яні круги мені знадобляться сильно, сильно, щоб когось збити. Ну, я не знаю. А. О, чуєш, топографічним кретинізмом тут. Не знаю, кретинізм, типу, якось. Мадам, добрий вечір. Коляду приймаєте? Раз по писку. Це в тебе вантус чи? Давай задню. Кидай, я переключу. Тебе не видно. Це мало би бути мене не видно, блін. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, по плечах, бляха. Слухай, жінка, я лиш позвоночник. Поясницю лиш недавно вилічив, блін, а ти мені молотком поб'єш по ній. Потаєшся капець. Пати. Пати. Ні, молот нормально справляється. Я не знаю, типу, чи є якась така фішка. До речі, да, можна нажати правою кнопкою мишки, може, напише щось про шкоду, якийсь опис, може, даш, ні? О, є. Вплив, баланс, вага. Так. Щось та трошки є, щось пишуть. Так, а ну, а факел? А факел це взагалі не зброя, тому. Швидше всього, факел і не нанесе багато шкоди. Стоп. Як так виходить? Я сюди раніше заходив. Дивно при. А, тут це наш друг тут стоїть, да? Коляду не приймає. Ти вже спокійний став? Я, напевно, бачу сто. Тебе бити. Зараз сховайте.
Куди втік? А ну сюди бігом. Тихо. Я знаю цих пацанів, блін. Дурних нема, той один за дверима стоїть. Так. І якщо втік, значить він швидше всього десь буде чекати за поворотом, типу як класичний гопар. Ага, от і ти. Куди тікаєш? Що ти там в тих дошках? Все? Готовий до битви? Давай. Раз на раз. Ну, типу, з одної сторони можна зрозуміти, що себе як інвалід. Ти заколебав, блін, тільки. Бо темно, бляха, на помацки валю, ніфіга не видно. Де я вообще? Ладно, тут діла не буде. Я вже в дошки заліз. Боже, Сань. О! Давай. Спортсмен. Ніка страшна. <laughs> Що там? А де? Прийшов до жінки, да? А ти що тут? Думаєш, що? Раз на раз? Їх ти. Хлопці лиш не... Розумію, ви один одного любите дуже. Ого, до речі, це щось дуже легко. Бо просто раз по голові приїхав, чи що? Цікаво, до речі, вони один одного б'ють. Все. Все? Так. О. О, живий. Давай, Саш. Давай, Саш. Ага. Коли закінчується жовта полоска, то ти, я так розумію, втрачаєш свідомість і... Це досить...
Є. Швидше всього, коли закінчується жовта полоска, то ти втрачаєш свідомість. Коли закінчується червона, то це вже кінцева зупинка. Ну, я так і не розумію, як бити. Ти знову вмер. Не знаю, хлопці, добийте вже мене, напевно, до кінця, та й щоб я не мучився. Давай, давай, я ще встати не встиг, а ти мене вже б'єш. Все. До побачення. Було дуже приємно. Що я можу сказати? Чесно, для початку виглядає як діч, але цікаво, блін. Цікаво, що... Блін, типу, ти побігав, вони всі такі інваліди бігають просто, блін, як обісрані. Але цікаво, так? Якщо там ще є якась зброя, і там магія, і тому подібне, блін, я буду грати. Ну що ж, дякую вам за увагу. З вами був канал naiPlay. Пока.